Софійський собор постраждав внаслідок російського обстрілу. Президента Дуду занепокоїли заклики до перерахунку голосів. У Варшаві відбудеться марш органів місцевого самоврядування. За даними української влади, нічний авіаобстріл Києва був одним із найбільших із початку війни. В результаті низка цивільних будівель у 7 районах міста зазнала різного ступеня пошкоджень. Одна із найважливіших пам'яток, Софійський собор, також зазнала незначних пошкоджень. За даними Міністерства культури України, ударна хвиля пошкодила Софійський собор, який входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Церква, будівництво якої було розпочато у X столітті святим Володимиром, вважається одним із найважливіших храмів східного християнства. Міністр культури Микола Точицький опублікував фотографії, на яких видно обвалений карниз будівлі. Загалом росіяни використали 315 далекобійних безпілотників для атаки на Київ та інші українські міста. Українській протиповітряній обороні вдалося нейтралізувати понад 270. Українцям також вдалося збити ракети, що летіли в бік Києва, включаючи дві корейські балістичні ракети. Президент Анджей Дуда стурбований закликами до перерахунку голосів на президентських виборах. Він звернувся до своїх співвітчизників із проханням уважно стежити за ситуацією, а також не допустити порушення основних принципів демократії. Складається враження, що посткомуністи разом із ліберальними лівими хочуть сфальсифікувати останні уже вирішені президентські вибори і відібрати у нас свободу, написав він на платформі X.
Takie wypowiedzi jak pana Millera, myślę o Leszku Millerze, czy pana Giertycha, wzywające do ponownego przeliczenia głosów, a jeden z tych panów pochodzi ze środowiska, które zawsze mówiło, że nieważne, kto głosuje, ważne, kto liczy głosy, czy też kto przeliczy głosy.
Такі заклики, як від Лешика Міллера чи Гертиха про повторний перерахунок голосів, це неприпустимо. Один із них походить із середовища, де казали, неважливо, хто голосує, важливо, хто рахує. Тому закликаю своїх земляків уважно стежити за тією ситуацією.
Dlatego zwracam uwagę moim rodakom, żeby bacznie się tej sytuacji przyglądali i nie pozwalali na to, by w Polsce naruszane były podstawowe zasady demokratyczne.
Вони мають не допустити порушення демократичних основ у Польщі. Протягом кількох днів ЗМІ повідомляють про порушення під час підрахунку голосів на президентських виборах. Вони стосуються помилок у виборчих протоколах, у яких кандидатам неправильно було присвоєно кількість голосів. Такі ситуації могли статися у кількох виборчих комісіях, зокрема йдеться про Краків та Мінськ-Мазовецький. «Єстем зе всі» – це гасло, під яким у ці хвилини у Варшаві відбувається марш органів місцевого самоврядування. Не їм загрожує зміна кордонів та зменшення їхньої площі. У марші беруть участь серед інших мешканці гмін Редзіково та Кобильниця. Мер гміни Редзіково Барбара Дикер заявила, що посадовці місцевого самоврядування вимагають, аби міста могли подавати заявку на зміну своїх кордонів не частіше, ніж один раз за термін.
My jako gmina Redzikowo jesteśmy Najlepszym przykładem tego, że te przepisy trzeba uporządkować.
Не може бути, щоб щороку Слупськ хотів розширювати свою площу за наш рахунок.
Nie było takiej sytuacji, że co roku nasz sąsiad składa wniosek i co roku jesteśmy w tym procesie otrzymania z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji takich wstępnie zmian ustawy, z czego się bardzo cieszymy.
Ми найкращий приклад того, що правила потрібно оновити. Не може так бути, щоб наш сусід щороку подає заявку на якісь зміни. Ми хочемо просити прем'єра, щоб ці положення розглянули у швидкому темпі.
My jedziemy prosić pana premiera, żeby nabrało takiego szybkiego tempa.
Основні вимоги мешканців та посадовців місцевого самоврядування з околиць Слупська – швидка зміна нормативних актів щодо меж місцевого самоврядування, а також блокування поточного проекту розширення Слупська. Обов'язкова військова служба у Південній Кореї також охоплює знаменитостей. У країні всі юнаки, які пройшли медичну комісію, повинні пройти військову службу. Вона триває від 18 до 21 місяця. Ані знаменитості, ані діти найбагатших корейців не є винятком. Хоча раніше були ситуації, коли люди з таким статусом намагалися уникнути військової служби. Сьогодні та завтра службу завершують четверо учасників найпопулярнішого корейського гурту BTS. Через обов'язкову військову службу гурт, який має мільярди переглядів, був змушений призупинити свою діяльність. Учасники бойсбенду відновлять концерти у другій половині року, а цієї п'ятниці у Південній Кореї відбудеться найбільше кей-поп святкування, пов'язане із 12-ю річницею виходу першого альбому гурту. У Латвії після місцевих виборів розпочали розслідування збою електронної системи підрахунку голосів через збій машин для сканування бюлетенів, які вперше в країні використали під час останніх місцевих виборів, розпочали розслідування. Керівника Державного агентства, відповідального за цифрову підтримку виборів, відсторонили від виконання обов'язків. Проблеми в процесі підрахунку голосів, про які повідомлялися в ніч в закриття виборчих дільниць, є неприйнятними, заявила міністр регіонального розвитку Інга Берзіна. На місцевих виборах, що завершились в суботу, співробітники комісії не змогли скористатися системою. Вони були змушені перейти на традиційний ручний метод підрахунку голосів. Водій із Бензіна перевозив у мікроавтобусі 14 осіб, і в його крові було майже 3 проміле алкоголю. Чоловіка зупинив патруль на трасі А1. Справою займається поліція Тарновських гор. Як повідомив заступник комісара Каміль Кубіца, один із пасажирів мікроавтобуса повідомив про це поліцію.
Gdy bus zatrzymał się w powiecie tarnogórskim, policjanci namierzyli go i podjęli kontrolę W trakcie przyznał się policjantom łapówkę i zamiar odkupienia Został zatrzymany i trafił do policyjnej celi, a w kolejnych dniach prokurator przedstawił mu zarzuty.
Поліція зупинила автобус і перевірила водія. Під час розмови водій намагався дати правоохоронцям хабаря. Його затримали і доправили до відділку, а прокурор висунув звинувачення. На нього може очікувати навіть 10 років в'язниці за злочини.
Przestępstwa, które popełnił, grozić celi, a w kolejnych dniach prokurator przedstawił mu zarzuty. Za przestępstwa, które popełnił, grozić mu może nawet do 10 lat więzienia.
Суд тимчасово заарештував чоловіка наразі на 3 місяці.